Вітаю, хлопче! Ти знов на каналі Умея, тобто у мене. І сьогодні я буду спонукати тебе викачати Францію заради одного літачку. І ні, це не Рафаль, хоч він і красень. Як ти міг здогадатись, це Міраж чотири тисячі. Так би мовити, французький аналог Су двадцять сім, але зі стилем та можливістю влучно дамбити бамбас. Влаштовуйся зручніше, став лайк, підписуйся та пиши щось у коментарях, а я починаю. І почну я, як завжди, з озброєння. В цілому, озброєння як у звичайного двотисячного. Дикі Матрамеч два та радарні п'ятсот тридцять Д. Але в нас їх стало більше. Зазвичай в мене дві радарні та шість теплових ракет для повітряних боїв. І цього вистачає. Так, усі ракети гірші за совєтські по характеристикам. Радар не має повноцінного імпульсного режиму, не має ен ес це, але присутні скіл, зовнішність та дофіга пасток з нової обнови, щоб боротись проти Су двадцять сім та тридцять третіх. Гармати залишились таким же непотребом, яким і були, але їм покращили звук, що вже доволі непогано. Також, нарешті, літак став більш-менш універсальним. Усе ще не еф п'ятнадцять Е або Рафаль, але для своїх дванадцять три у танкових він почувається комфортно. У тебе, нарешті, з'являється контейнер, але без тепловізора. Також є дві бімби по тонні та чотири норди з лазерним наведенням, що вже на шість високоточних засобів ураження більше, ніж у Су двадцять сім або тридцять третього. Також він доволі часто у топі в танкових боях, тому всякі надстрашні зенітки попадаються нам не кожного бою. Зазвичай це навіть не панцирі, а тунгуски або якісь адаци. Щодо його льотних характеристик, то тут усе гаразд. Літак маневрений, стабільний та швидкий. Звісно, завжди є хтось кращий в будь-якій з характеристик. Але мені він здався збалансованим і приємним. В плані маневреності ти бачив або побачиш в відео, як я ухиляюсь від радарних ракет маневрами. Або борюсь у макеївському тройнічку проти трьох літаків водночас, але провтикав ракету від еф чотирнадцять. Головне, не забувай, що коли швидкість буде менше п'ятисот, карета перетвориться на гарбуз, тому краще вийти з дуелі раніше. Якщо вже довелось тікати, то твої двигуни тут допоможуть. На цьому БРі Міраж, якщо не самий швидкий, то один з самих. Я ловив флатер на швидкості за півтори тисячі у землі.
А критична швидкість починається десь з тисяча чотириста сімдесяти, яку літак доволі легко розвиває. Тому втекти, оглядаючись на ворога, щоб напасти знов на більш вигідних умовах, він може. Головне пам'ятати про ха те це. А їх тобі, повторюсь, дали ще більше після цієї обнови. Щодо стабільності, літак не намагається зробити якийсь курва маневр і поводить себе так, як ти від нього бажаєш. Щодо ворогів, то тут не все так однозначно. В одному бою ти полюєш на фантомів та ранніх еф вісімнадцять, в іншому вже на джей десять, Гріпенів С та еф п'ятнадцять Е. В третьому лишень проти міг двадцять дев'ять, еф п'ятнадцять А та джей еф сімнадцять з Су тридцять чотири. Давай так, в більшості випадків Фокс три тебе все одно чекають. Тому вчись ухилятись від них заздалегідь. Навіть проти дванадцять нуль ти не в безпеці. Бо все ще еф чотирнадцять, Фантоми Айс або Кефір десять можуть бути проти тебе. Але літак не андердог, як то бельгійський еф шістнадцять, або важкий в реалізації міг двадцять дев'ять ге. А навпаки, це темна конячка у пафосному білому вбранні, яка завдяки навичкам пілота може долати ворогів в будь-яких боях, чи то танком, чи то проти інших літаків. Щодо тактики, то тут нічого нового. Йдеш лівіше від центру мапи десь до самої крайньої бази. Ловиш у лоба перші цілі радарними ракетами, а далі починається танець з ножами. Щодо пального, то мені вистачає приблизно двадцять сім хвилин на будь-який бій. Але ти можеш взяти менше або більше. Щодо озброєння, мені дуже подобається Matra Magic два, тому я вирішив не брати двох додаткових радарних ракет, втрачаючи чотири теплових. Оскільки це не які-небудь ей ем дев'ять ель, а майже повноцінні аналоги ер сімдесят три, але для більш ближнього бою. І давай трішечки історії. Mirage чотири тисячі – це такий собі великий брат Міража двотисячного. У середині сімдесятих років компанія Dassault вирішила, а чому б не зробити справжній французький винищувач четвертого покоління, здатний змагатись з американським еф п'ятнадцять та майбутнім радянським Су двадцять сім. По суті, Mirage чотири тисячі був експериментальним прототипом важкого багатоцільового винищувача.
На відміну від легкого Mirage двотисячного з одним двигуном, тут стояло два турбореактивних двигуна Snecma М п'ятдесят три, що давали йому потужність та тягу на рівні топових машин свого часу. Літак міг розвивати швидкість понад двох і двох маха на стику по озброєння від ракет повітря-повітря до ударних по землі. У конструкції використовували новітні технології того часу: електродистанційна система керування, композитні матеріали, продумана аеродинаміка з канардами. Він реально випереджав свій час. Французи навіть вклали гроші у проект без державного замовлення, що було доволі ризиковано. Перший політ відбувся у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році. Льотчики хвалили машину за чудову маневреність і потужність. Проте уряд Франції вирішив робити ставку на легший та дешевший Mirage дві тисячі, бо армія просто не тягнула одночасно утримання легкого та важкого винищувача. Dassault намагались продати Mirage чотири тисячі за кордон, наприклад, в Саудівській Аравії, якій тоді потрібен був важкий літак. Але зрештою саудити вибрали американський еф п'ятнадцять. І проєкт закрили, так і залишивши у світі лише один екземпляр Mirage чотири тисячі. Він не пішов у серію, але відіграв велику роль. Технології з нього перекочували у наступні французькі літаки, зокрема у винищувач чотири плюс плюс покоління Dassault Rafale. Сьогодні єдиний Mirage чотири тисячі можна побачити у музеї авіації в Парижі, як символ французьких амбіцій зробити свій супервинищувач. Ну і давай робити висновок. Літак не імба, але він дуже приємний, коли ти розумієш французів, а це не важко. Чи варто його качати? Ну, качати французів тільки щоб пограти на чотирьохтисячному я, звісно, рекомендувати не буду. Але якщо ти йдеш до Рафаля, то завітай і до цієї гілки, ти не пожалкуєш. А ось як штурмовик на двадцять три, він почуває себе комфортно. Тому, якщо ти тільки відкрив першого еклера, то тепер ти знаєш, з ким його брати. А на цьому в мене все. З тобою був Мей, якому від тебе потрібні лише лайк та підписка, а він тобі розповість щось корисне в наступному відосі. І побачимось в рандомі.